Господи, змилосердися над моїм сином, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені, ми сьогодні маємо десяту неділю після зіслання Святого Духа. Неділю, де ми бачимо Євангелиста Матея описану історію, де чоловік приходить до Ісуса, падає йому до ніг і просить за свою дитину, за свого сина, який часто кидається то у вогонь, то у воду. Біс опанував цю нещасну дитину, і він все робить цей батько для того, щоб допомогти своєму синові. Бачить, як цей син його страждає, бачить ті всі невимовні болі, які переносить його син. І шукає, шукає, де би знайти вирішення цій проблемі. Неодноразово ми так само, коли маємо різні труднощі в житті, особливо щодо тих, хто є нам найрідніший, навіть не заради себе, заради тих, хто є біля нас, ми шукаємо, як би допомогти їм, вирішити, як би їм полегшити ті страждання. І цей батько наскільки шукав, що він навіть і просив, напевно, всіх навколо, і в тому числі і учнів Ісуса Христа. Каже, вже я твоїх учнів навіть просив, але вони нічого мені не могли зробити. І Христос починає з таким обуренням, звертається до того чоловіка, каже, о роде розбещений і невірний, скільки я буду ще з вами, скільки терпітиму вас. Каже, приведіть мені його сюди. І Христос погрожує цьому е, бісові, і його, е, цей біс покидає цю дитину. І тоді учні приходять на самоті до Ісуса і питаються, чого ми не могли це зробити? Чого учні вже питаються за те, що вони можуть робити? Хіба Ісус їм давав якусь владу це робити? Але вони вже минулої неділі, якщо ви уважно слухали, ми говорили про те, що вже Петро навіть став на воду і почав ходити по воді. Вони вже бачать, утверджуються у вірі. От віра допомагає людині навіть вже починати е, допомагати людям. Допомагати людям у цьому сенсі, що навіть звільняти їх від оцих всіх різних болів. І Ісус каже, цей рід можна вигнати тільки молитвою і постом, але все залежить від вашої віри. Якщо би ви мали віру як е, гірчичне зерно, ви можете сказати цій гори двигться, і вона двигнеться, е, вона впаде в море. Чи пересунеться.
Сьогодні, дорогі, так як і минулого разу, ми будемо говорити про віру. Віру, яка є фундаментом того, що дозволяє людині не страждати. Дозволяє навіть під час страждань бачити те, що допоможе їй позбутися тих страждань. Віра, яка допомагає апостолам утверджуватися. Віра, не яка має робити е, для нас якісь приємні речі, де ми можемо переставляти гори. Ні. Віра, де ми можемо переставляти всі наші труднощі, наші проблеми, всі наші переживання, все, що ми можемо, що нас може хвилювати, сум, зневіра, безнадія. Це все допомагає мені долати віра. Віра у єдиного Бога, того, який все мені може допомогти зробити. Христос каже, без мене ви нічого не можете зробити. І е, тут же учні починають це бачити. Вони бачать, що без Його допомоги, без Ісусової допомоги, вони навіть не можуть пригрозити нечистому духові, і він не, не може покинути цього хлопця. І ми бачимо батька. Подивіться на особу цього батька. Євангелист Матей не описує, хто це був, яке соціальне становище, яке він, е, наскільки він, скільки мав дітей, дружину. Він описує, якийсь чоловік. Неважливо, який це був чоловік, але той, який шукав, шукав за Христом. Ми сьогодні теж шукаємо, шукаємо, щоб хтось нам прийшов і допоміг. Допоміг нам подолати наші труднощі. Допоміг нам навіть звільнитися із цього великого тягару, тягару війни. Допоміг нам перемогти. І хто нам може тільки це зробити? Тільки Ісус. Але Ісус завдяки нашій вірі, нашій молитві, нашому старанні. Христос сьогодні готовий прийти до тих батьків, які втратили своїх дітей, тих, які втрачають своїх синів, дочок, які зараз мають оцей невимовний біль, біль і страждання. І тяжко, тяжко говорити про те, де батько приходить заради свого сина. Мати сьогодні оплакує свою дитину, де, де найбільше, що відбувається така тяжка історія нашого українського народу. І сьогодні, дорогі в Христі, Бог готовий вам прийти на зустріч. Бог готовий допомогти всім тим, хто страждає, так як Він зробив і допоміг, е, допоміг це цьому чоловікові, батькові.
Сьогодні Бог є за нас. І сьогодні Бог є той, хто зацікавлений у нашій перемозі. Але треба в неї вірити, до Бога молитися і Бога за це просити. Падати йому до ніг. Ісусові падати до ніг і просити так, як це робить цей батько. Одна історія розказана про одного чоловіка, який отримав дуже страшний діагноз, дуже тяжка шизофренія, порушення, порушення нервової системи. І його дружина каже: я не могла уявити собі, як людина, яка має здорові руки, ноги, все, все здорове, але вона не може продовжувати жити. І одного разу вони поїхали на одне святе місце, де цей чоловік взагалі не міг ні молитися і не вмів молитися. І він почав молити Розарій. Почав молити Розарій, і після е, одного, однієї такої, одного такого паломництва він повернувся додому і став зовсім іншим. Почав виздоровляти, і він це сам почав помічати. І коли він пішов і вже до своїх лікарів, які йому пророкували, що він не зможе бути нормальною людиною, не зможе жити навіть в нормальному домі, що він буде жити у спецзакладі, де він не зможе нормально ставитися до своїх рідних. Вони побачили, що цей чоловік цілком здоровий. Віра. Віра це може зробити. Віра – це є тим фундаментом, який дозволяє нам здолати все. Здолати будь-яку трудність, здолати найзапеклішого ворога, про якого сьогодні Ісус нам також каже, як його можна подолати – постом і молитвою. Бажаю нам, щоб наша віра завжди була тим, що нам допомагає йти вперед. Не зупинятися, але йти із Богом і у Бозі. Амінь. Слава Ісусу Христу!